У мене є людинка, яка в Німеччині живе вже тридцять років. Ну, вона вже німець, має громадянство. І от всі її просять, там, переклади, там, поїдь з нами, там, щось ще. А потім за спиною кажуть, чому вона не розмовляє українською. Тобто людина приїхала з Донбасу колись ще. І а, три слова в неї російських, одне українське, і то вона каже, ну, я не буду позоритися, ну, я, я не знаю української мови. Я її розумію, я можу щось сказати таке, але, ну... І коли українці з цим мовним питанням до неї звертаються, вона каже, я просто переходжу на німецьку, я взагалі не хочу допомагати людям, вже не хочу, я вже стільки всього для них зробила, а вони потім за спиною там щось, ну, друзі, ви ж розумієте, якщо ти хуйлуша, ти навіть українською мовою, якщо будеш говорити, то ти все одно будеш хуйлушею. Тут же ж, знаєте, від дій залежить. Тобто треба дивитися завжди на людину, на її дії, що вона робить. У нас зараз саме перше, що ми маємо робити, це допомагати армії.